Тут дуже пильно. Це так накидують. Накидують перше. А мені цікаво, що це будується тут. Да.
Ого, тут возводят стены.
Ну вони.
Тут же ж такой open space был.
Ні, я цю квартиру дуже добре знаю. Я тут була багато разів. Я тут була багато разів, і я вважаю, що Андрію потрібно приїхати і дивитися, що тут відбувається. А ну, що я туди зайду. Двері тут були не в цьому місці, а отут були двері.
У нас є просто проект, і ми по ньому робимо.
Ну, це от Андрію потрібно срочно. Віка, набери, будь ласка, Ленука, от вона мені телефонує, бо у мене відосик знімається. Ну тут все більш-менш співпадає з тим, що було в реальному житті.
Ідем.
А ось тут я б на вашому місці до понеділка б не стала це. Тому що у власника двері були отут. Я просто цю квартиру дуже добре знаю, тут багато разів була.
Угу.
І двері були тут. Ну, тут все співпадає. Тут ще щось маєте будувати? Ну, тоді все інше співпадає. Лише оці двері і все. Ну, я зателефоную власнику, щоб він з проєктантом вирішив це питання.
Да, ви знаєте, щоб я
У нього така була двері, така роздвижна.
Типа кухня.
Може, не знаю. Може, я, звісно, коли кирпич, то я по-іншому це все бачу.
У мене там 65 от венканала. 65. Починаються двері. По проекту. У мене навіть він є, якщо хочете подивитися.
Ну, я просто пам'ятаю, у нього тут гардеробна була.
Секція.
Ну там же ж тут уже, мабуть, буде санузел.
Ні, тут не було санвузла.
Бо там же ж труба воно під цей.
Подожди, да.
Там була в неї тільки пральна машина.
Ну, мы сейчас
А.
Все.
доходим до верха.
А санвузол був отут і отут.
Сейчас, подождите секунду.
Я понял.
Лен, она уже собирается уходить.
Все, да. Ну, пусть подождет нас внизу немножко.
Прачка. Прачка.
Минут 10, да?
Да.
Минут 10 подождете нас внизу?
Olena.
Угу, хорошо.
Ясно, зрозуміло.
Там чи є?
Мені подобається. Фу, тут так накурено, просто жесть. Якась. Зараз я вже тут цей поверх дознімаю. Тут щось сушать. Невідомо що, але також пахне шкарпетками. Мне придется просто идти вниз. Я это видео сейчас досниму в машину за опросным листом.
Ну давай уже до верху дойдем, чтобы потом туда.
Так ми ж на кришу збиралися ще підніматися.
Ну.
Ну так вона не дождеться. Це ж Лена. Вона ж піде. Тут такой коридорчик хороший. Вообще большая квартира. Большая сама по себе.